Головні зміни ось на ваших екранах. Патрік Ван Лювен знову заходить до української прем'єр-ліги, але не з металістом 1925, А саме з кривильським кривбасом, вже четверта команда для цього наставника. Зоря Шахтар, Металіст 1925. І от кривбас ще один шанс повернути собі реноме успішного наставника в українському футболі. Руслан Костишин вже давно це реноме здобув. Тепер він ще здобув собі і реноме рятівника, тому що колос фактично вибирався, був в загрозі. Перебування в зоні перехідних матчів, але як потім ледь не про Єврокубки заговорили після того, які результати видав колос. Зокрема, і перемогою над Шахтарем. агресивно та нахабно збирається грати колос. Чуємо налаштування від ковалівського колективу. Навряд чи зась підслухаємо, що тут у Кривбасу. До речі, дуже цікаво на якій універсальній мові тут спілкуються у криворізького колективу. Тому що одразу сім легіонерів. Припрошу, шість легіонерів. Так, е, українців тут також вистачає. Зокрема, трійка центральних півзахисників. Можливо, зараз буде робота. Гусел по лівому флангу. Проходить коноте. Прострілює! удар З метру над воротами Юрій Климчук. Тож як так можна? Але поки що звикає. Давайте зсилатися на це. Ідеальний прохід від Гусола, який одразу показує, що він на цих зборах напрацював. Оббігає там і рикошет трошки допоміг. Але ось ця гра один в один від гусла дуже легко проходить. І якимось дивом насправді м'яч потрапляє до ноги Юрія Климчука. І Кемкін не зреагував інший центральний захисник Карлос Рохас відкрив баса. Тому десь був не готовий до такого подарунка. Нападник колівського колосу хороша розрізна передача на Юрія Климчука. Климчук звужує кут, зближується до воріт. Климчук треба якось бити. Удар від Климчука. Кемкін парирує добивання, все одно немає голуї. Бакріко на те нарешті гасить цю поз... пожежу. Будь-яким чином просто виносячи м'яч із штрафного майданчика. Другий гострий момент у ковалівки. Ось вам і підтвердження, можливо, невеличкого фаворитизму Команда Руслана Костишина, як мінімум, на старті цього поєдинку. На таких швидкостях. Патрік Ван Люван зараз дуже складно його команді. І знову є провали. Знову висока лінія оборони Кривбасу провалюється, чіплюється за цей м'яч і віддає передачу. Зараз Данила Лефіренко, а Юрій Климчук забиває перший м'яч, який поки що скасовується. Тут на тоненько, якщо дивитися по бакарі Конате по ш... шостому номеру оборонців Кривбаси. Тут зараз треба малювати лінії, чи там можливо якийсь сантиметр корпуса. Данила Лефіренка був положені позарою, тому що в Климчука тут 100% не було нічого. В ну ось тут навряд чи побачимо, все одно по конате треба дивитися. Попередня камера була більш інформативною, справді в цьому епізоді, але важко розібрати е, насправді з тією кількістю камери, яка є. Завжди цікаво в українському поспостерігати за комунікацією між тренерами та арбітрами. Так, тут якісь домашні заготовочки бачимо від колоса. Пішла подача удар! Ну, це вже треба зараховувати. Микита бурда, майстер гри головою. І це автор першого м'яча в сезоні двадцять Шість центральний оборонець забиває. У нас ліга захисників бомбардирів була в минулому сезоні. І бачимо, розпочинається і в цьому. Ось мої домашні заготовки від колоса. Зараз при повторі будемо дуже уважно спостерігати за рухом ковалівських футболістів. Микита Бурда він забивав і на зборах так само. Тут момент у ковалівки вкотре. На межі офсайду, але виникає нова гостра нагода у команди Руслана Костиша. Хороше відбирання від Микити Бурди. Його класична рутинна робота і ледь. А тут не було, до речі, положення поза Ну, Ось такі закидання працюють. Цуріков головою опускає м'яч на низ Арінальдо Рапай, самотужки Лізе Рапай можна віддавати. Але Рапай пробуває поворот під ближні. Перевіряються сьогодні дуже багато Кемкіна. ЛС «Аліас» в центр зіграв на Микиту Бурду. Той на Цурікова знову багато зон. Простріл від Цурікова, намертво цього разу. Олександр Кемкін забирає до своїх рук. Але тут ще певна пауза. У нас на полі. І натяк на першу заміну, можливо, навіть у складі ковалівців. Ну і заміна все ж таки відбувається. Замість Микити Бурди заходить Андрій Панідільник. А продовжує атакувати коло знову хороша передача Лефіренко спиною до воріт. Але можна бити удар повздальню стійку пролутів зараз. М'яч вкотре багато вільного простору, вкотре багато місця в колоса, де можна розгулятися в чужому штрафному майданчику. Понедільник цього разу доєднався до цієї атаки і міг потенційно віддавати асист. Трошки би точніший був дива техніки. Демонструють футболісти колоса. Хороша передача проходить на Алефіренка. 2-2 в атаках від ковалівців. Олефіренко в штрафному майданчику. Алефіренко призупиняється. зміщується Олефіренко. Далі вільний кут. Удар заблоковано. Карлос Рохас. По хокейному лягає під цей м'яч і Нівелює цю загрозу. Знову не те, щоб провал, але все одно дуже-дуже небезпечно. Шла височенна подача перелітає. М'ячу з цуріком стійка! Боже ж ти мій! Футбольний боже. Якщо ти існуєш, чому ти не дав залетіти цьому м'ячу? Андрій Цуріков, футболіст і акробат. Що за диво ми зараз побачили? Боковими ножицями. В дальній кут. підбирання за Кривбасом. до останнього поборовся зараз Рохас. А Тут так само до останнього борець твердо хліб Мендоса, десь ми це вже бачили. Швидой вирізає Мендоса на дальню стійку. Трошки не вистачає Максиму задерація. Буквально пів кроку, аби замкнути цю передачу. Ось про те, що й говорили, що дійсно вімкнувся в Кривбас. Пізнувато він заходить в цю гру, але добре, що заходить криворізький колектив, що починають відповідати своїми атаками. Ну і Віліваль. Це звичайно ще один захисник бомбардир. Подивимося, як буде цього разу. Хороша подача моменту Кривбасу. Забивати можна. Купа мала, але бити ніхто не зміг. Конате не засунув. Все ж таки у ворота. Повз м'яч махнув бакарі. Конате. Золота нагода для центрального захисника Кривбаса. Ми на Вілівальді концентрувалися. Забуло, що Конате заряджений перемагати. Марлін. Подача від нього. І знову забирають зараз. М'яч в Конате. Свої щоправда. Давайте ще раз дивитися, як взагалі тут яким дивом вдалося відбитися і лежачи, і сидячи колосу Стрибали всі в ноги. І Бакаріко, на те тут же готовий був разом з ногою заносити той м'яч, але махнув повз нього. Рінальдор Рапай знову високо удар по воротах, і знову залітає м'яч після удару головою. Телес Еліас відзначається забитим м'ячем як під копірочку. Такий, як забивав Бурда, просто інша позиція. Стандартні голи залітають у цьому поєдинку, і це домашня підготовка гри при стандарт. Святкують усі. Еліас забивав Шахтарю. Тепер забиває ще й кривбас. Є у колоса свій Еліас, який вміє забивати. Ось такі. Ой, я перепрошую, він не шахтарю забив. Він кривбасу вже забивав. Господи, заміна відбудеться і в Кривбаса. Артур Микитишин вже так потрошку готувалося. Його заміна. Олександр Каменський. З'являється на полі. Ну і капітан Максима Задираку Змінює зараз Патрік Ван Лювен. Кервоя іліч замість нього Ілір краснічі. Знову просто високо піднімає, але прямо на ногу понедільника. То в штрафному майданчику шукає варіант для передачі. Віддає поперечка. Зараз рятує Кривбас від пропущеного м'яча. Тут дійсно, як в якійсь серії FIFA розігрують м'яч ковалівці. Розігрують ці атаки і потім десь перетискають ту кнопку, і м'яч летить або в каркас воріт, або повз ворота. Скільки ж втрачених моментів сьогодні в колосі. Продовжиться атака від колеса. Понедельник головою потягнув м'яч Кемкін. Це вже прямий удар від Понедельника. Важко було тут поцілити в якийсь порожній кут із такої статичної позиції, пробити сильно головою. Іліч. Зачепився за м'яч, розвернувся, але далі віддати точну передачу. Тут Лір Красніч накручує одного за одним, але накрутив і сам себе. Глекар Мендоса набридло йому. Пробиває Мендоса і забивати. Забиває все ж таки кривбас. і Повертається у нас інтрига на заключні хвилини. Не ховаємо криворіжців. Олександр Каменський. Кілька хвилин на полі і відзначається забитим м'ячем. Ну тут і Лір Красніч. привіз. Виходить. Забитий м'ять. Ну і Глекера Мендосу треба відзначати. Ось тут вдалося його обіграти. Мендос тут підкат стрибнув. А далі вже Мендоса підчатував. І якраз таки допомога ще Хирвої і Хервої Іліча. Вдвох вони запресингували Іліра Краснічі. Барлін, перепрошую, це не Іліч був. Ось якраз ця, цей моральний тиск призвів до того, що Мендоса пробив. Ну, а Каменському вже залишалося лише підставити ногу. Колос цією командою в обороні, але навіть це не допомагає уникнути цієї передачі. Каменський заходить до штрафного. Каменський буде низом прострілювати, вдарити. Є кому. І Цуриков встигає відбити м'яч, вибити його просто аби куди подалі. Тож двоє футболістів кривбаса готові були закидати ногу на цей удар по м'ячу. Єгор Твердохліб. Кано ну, дещо ці йому не вистачило, аби бути першим на м'ячі. І кінець матчу. Все ж таки дотерпів ковалівський колос. Команда Руслана Костишина Олега Шилаєва перемагає сьогодні колектив Патріка Ван Лювана. Але дякуємо Кривасу за ці останні хвилини. Микита Бурда, Телес Еліас, автори забитих м'ячів у складі Колоса. Ну і дебютний м'яч в дорослому футболі в Українській прем'єр-лізі записав на свій актив Олександр Каменський. Усі вам, друзі, і моменти для розумів. Так, ось вам і знайомство з новими командами. Дуже оновлений Кривбас, якому як на мою думку, ще треба кілька турів, кілька днів, може місяців часу, аби зігратися, і вже збитий серйозний, веселий, як казав Андрій Цуріков, нахабний та агресивний колектив із ковалівки.